Зеленський хоче розв'язати ядерну війну. Такий фейк почали поширювати російські ЗМІ та чиновники. Причиною цього стала вчорашня онлайн-дискусія Верховного головнокомандувача України в Австралійському інституті Лоуі. Там Зеленський під час свого відеозвернення підняв питання ядерного шантажу з боку Р Ф та зазначив, що ці погрози серйозні, а отже НАТО повинно превентивно відреагувати, аби Росія знала, що буде, якщо вони запустять ядерні ракети.
Що повинно робити НАТО? Унеможливлювати застосування Росією ядерної зброї. Але, що важливо, я ще раз звертаюсь до міжнародної спільноти, як це було до двадцять четвертого? Превентивні удари, щоб вони знали, що з ними буде, якщо вони застосують, а не навпаки, чекати ядерних ударів Росії, щоб потім сказати: ах ти так, ну ось тримай від нас.
Натомість такі слова президента України викликали істерику у росіян. Буцімто Зеленський закликає вдарити ядеркою по Росії та розпочати Третю світову. Офіційний представник Ем Зе Ес Ер Еф, пропагандистка Марія Захарова заявила, що Захід розпалює ядерну війну і може знищити планету руками українського гаранта. А прес-секретар Ер Еф Дмитро Пєсков назвав слова Зеленського закликом до початку світової війни з непередбачуваними жахливими наслідками. Українська сторона вже відповіла на такі звинувачення. Прес-секретар президента Зеленського Сергій Никифоров пояснив, що верховний головнокомандувач мав на увазі превентивні санкції, які мали бути застосовані перед повномасштабним вторгненням Росії двадцять четвертого лютого, і запевнив, що Україна ніколи не закликатиме до використання ядерної зброї.